Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські пропагандисти, щоб хоч якось показати росіянам перемогу, пишуть, що вони не житлові будинки у Києві обстріляли, а вбили цілого заступника Залужного в одному із бункерів. Це вже спростовано Генштабом Зе Ес У. Всі цілі, всі працюють. Генерал був у секретному місці. Він ні в нього з заступниками не постраждали. В той же час Ес Бе У знешкодила розконсервовану агентурно-бойову групу Еф Ес Бе, яка готувала диверсії на об'єктах Зе Ес У та Міноборони на Київщині, та на вище військове керівництво України за військове керівництво. Наказом Герасимова вони мали ліквідовувати нашого генерала Залужного. Втім, контррозвідка та Зе Ес У завадила планам. Паралельно з цим вони повинні були підірвати Київську ГЕС. Сам Залужний знає про ці плани і побажав росіянам якнайшвидшої зміни влади. Адже з такими керманичами їх чекає довічне забуття. Втім, генерал Залужний закликав не ставитися до ворога із насмішкою. З таким ворогом, як Герасимов, потрібно бути насторожі, сказав Залужний. Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала у Києві розконсервовану агентурно-бойову групу Еф Ес Бе. До її складу входило троє осіб, які готували серію потужних вибухів на українських об'єктах військового угрупування. Серед пріоритетних цілей агресора були підрозділи Генерального штабу Зе Ес У та Міністерства оборони України, а також їхні запасні командні пункти. Для вчинення диверсії фігуранти планували застосувати до десяти дронів, які вони спеціально обладнали саморобними вибуховими пристроями. Утім, співробітники Ес Бе У спрацювали на випередження і затримали всіх учасників російської групи, коли вони виступали до активної фази підготовки диверсії. Встановлено, що ворожа група була сформована ще у дві тисячі вісімнадцятому році кадровим співробітником дев'ятого управління Департаменту оперативної інформації п'ятої служби Еф Ес Бе. До її складу увійшло троє осіб, мешканці Києва та Чернігова, які після вербування були приведені у режим очікування до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Кожен з учасників російської агентурно-бойової групи мав свою спеціалізацію у проведенні розвідувально-підривної діяльності на користь країни-агресора. Так, один із них виготовляв саморобні вибухові пристрої, інший відповідав за переобладнання цивільних безпілотних літальних апаратів ударні дрони. Лабораторії для виготовлення вибухівки та модернізації безпілотників були облаштовані за місцями проживання фігурантів. Ще одна учасниця ворожої групи безпосередньо управляла дронами. Для отримання відповідних навичок у березні цього року на Київщині жінка пройшла курси з підготовки операторів Бе Пе Ел А. Навесні цього року фігуранти приступили до відслідковування місць базування підрозділів Сил оборони на території столичного регіону. На підставі зібраних доказів ворожими поплічникам повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.